Всім доброго ранку, любі мої підписники і гості мого каналу. Бачите, це той мій кактус, що я собі колючок у пальці напхала через нього. Отак не вспієш торкнутися, як вже він всі колючки випускає в пальці. Маю тут такий вазоночок. Бачите, який? І це мені сусідка дала таку малесеньку щепку, о дві. І казала, що він цілий час хоче, ну він, він, видите, він мокрий, але цілий час він хоче, щоб його тако збризкувати. Бачите? Отако вона каже. І він тоді росте, росте, хоче дуже багато вологи. Ну, то я так і роблю. О. Зараз піду трошки посапаю. О. Цілий час хочу, щоб його збризкати. Ну, а всі так ростуть. Це такий купила вазоночок, вже його порозсаджувала. І сестрі дала, сестра вже е, дала своїй дочці, племінниці мої. І я їх підливаю. Ну, вони не дуже хочуть так кожен день вливатись. Ну, я вливаю, все одно вливаю. А тут такий, я не знаю, він, він цвів, а зараз щось він не цвіте. Не знаю, що він перестав цвісти. Такий маленький вазоночок. То мені дала сестра, але що він перестав цвісти, то я не знаю. Отако. Свої гортензії я поскладала в горшки. Знаєте, от помила свої горшки, що я маю багато горшків. Бачите, тут жовтий, поклала тут білий. І тут ще в такий горшочок. І не знаю. Не знаю, ходжу кожного дня, заглядаю до ті гортензії, заглядаю. Ніби так, знаєте, ніби так, ну, вони гарно тримаються. Не знаю, я їх підживила, але чи з тої підживи буде якийсь толк, чи я змарнувала, то я лише ходжу все і заглядаю. Ніби, знаєте, вони так ніби крепко тримаються також, вони не... Я цілий час їх поливаю, цілий час поливаю, знаєте? От цілий час. Тут це ще як я їхала з Польщі, везла, то ще так, а от тут вона вламалась, та квіточка. Знаєте, ну, та самі розумієте, везла такої е, е, дороги. О, і ще там е, в автобусі, то і так, дай їм Боже здоров'я тим хлопцям, що вони мені взяли ті мої квіточки. А ну тепер мені скажіть, Бо моя сестра каже, ти ніколи не питаєш, як щось називає. Ні, я питаю, але я не пам'ятаю. Я, мені треба записати. Скажіть мені, будьте добрі, як цей вазонок називається, оцей, і що то він не має зовсім ніяких, не пускає зовсім ніяких ем, побічних таких е, пагонів. Ну, зовсім не пускає, лише тягнеться догори. От як, щоб його звідкись нащепити. Сестра каже, та може він так і росте лише. Ну, а добре, а як жінка нащепила, що я купила? Того року була сей такий маленький. Купила була маленький, а він, подивіться, як, як росте. І здало би сі його пересадити, чи найбільше буде в такому малому горшочкові. Не знаю. Підкажіть мені, будьте добрі, як ви знаєте, як цей вазоночок називається. Бо я не знаю. Винесла на двір, і він почав на дворі дуже файно рости. Отак дуже, дуже е, наростає в хаті. Він був, то був такий маленький, а вже все, вже все, все наросло на вулиці. На вулиці. Бачите? О, і всі мої фікуси, чи як, фікуси, чи як вони називаються, вони почали рости. Рости на, на дворі також. Бачите, які зелененькі листочки пустили. О, і тут. О, я їх збризкувала, але їх треба мити, бо видите, які порохи на дворі е, сідають і вони всі в порохах. Та нічого, помию, помию. Ну, а тут от мої, мої такі гортензії з такими листями. Ай. Кожного дня ходжу до них і, і добрий ранок, і заглядаю, і добрий вечір до них дивлюсь. Отак я роблю. Отак я роблю. Знаєте, їх так само добре збризкувати. Я їх також позбризкую. Най вони будуть такі свіжі. По стовбурі. Треба купити якусь підживу. Я вже не маю підживи абсолютно ніякої. І, і то вже дуже давно нічого не купувала. Ніяких, ніяких підживів для тих вазоночків. Я кожного дня виходжу і зриваю свої огірки. Розумієте? От і не встигаю, я такі малесенькі. Е, казала, що я вам покажу, як закривати. А за ким я е, була в, на базарі, продавала, продавала персики, а дочка приїхала і закрила. Ну, я вже не стала нічого їй казати. Думаю, добре, закрила, то й слава Богу. Вийшло, вийшло сім баночок е, півлітрових, знаєте, от сім баночок півлітрових з того, що, е, що ми тако збираємо е, потрошки. І, І в холодильник, а потім в баночки, в баночки і все. І так маємо такі маленькі огірочки. О. Знаєте. Огірки в нас великі такі, е, м, по сорок гривень. По сорок гривень у нас такі великі огірки. О. Ну, але ми вже не, не купуємо зараз. Дочка раз купила, хоч воно не, я вам казала про то, і тепер нам не треба. Але то м, я спитала була, по чому огірки, і сусідка казала, що по сорок гривень огірки на базарі. О. Ну, отак. Хочу вам сказати, що ми такі господарі, видите, аж коли починаємо видіти, де тут в нас є е, ті качурі, а де качки. <laughs> Чоловік каже, а ти знаєш, що з тих сивеньких у нас так само качечка може бути. А о, подивіться, як слухають ті півні. А всі сивенькі, всі півні. Всі, що я купила, певне, що всі будуть півні. Ну, ви такі мають грібінчики червоні. Красота. Красота. Але би була хоч з'єдна, може, та, не знаю, курочка, то було би добре. Може, то буде курочка. А во, подивіться, я вам скажу, вони посідали, але я вам скажу, от ця во сивенька, та во, що м, відсіти, та сив, е, коричнева, світленька, що відсіти, то качечка. Ото качечка, значить, у нас виходить, що в нас буде перша качечка, друга качечка і третя за неї також качечка. А чотири качурі, видите? А ми все думали, що то буде п'ять качурів, оця, що встала, така світла коричнева, то качечка також. Ну і добре, буде три качечки в нас. Дуже добре, <laughs> дуже добре. Я задоволена. Я задоволена, що так. Бачите, якої трави. Трави під, тут під вишні, кожної там гусям трави і індикам трави, всім трави, всім трави насипаємо. Косися зранку, кожного ранку, і отак. Чоловік вже поставив е, гусям назад ванночку. Може, вже ті теплі та не будуть топитися, вони вже великі. Але назад поклав їм ванночку і налив трохи води. Казав, що небагато, але налив води, щоб вони трохи е, купалися. Дивіться, який гусак. Який гусак. Такий великий, файний. Ну, е, я би їх тримала, знаєте, лишила би собі, але то дуже, я і так село, що я лишила, дуже їх е, скубати, то все на руки катастрофа повна. На руки повна катастрофа.
Файні гусочки, ні? Мають десь кудись, і видиш, що мають десь кудись е, ті зверху темненькі плямки.
Ну.
Але це, видиш, дві гусочки так мають. Гусак так має. Ні, три гусочки, гусак. Аж тепер видно, де гусаки, а де гусочки. Це ті маленькі ходять, куріта.
Як довгі шиї, ти гусаки.
Ага. Ну, ну, довгі шиї, такі гусаки.
Ну, щось чотири гусака то точно, чи п'ять навіть.
Ну, або ще той сивий. Той сивий теж гусак?
Так, так.
Так.
Щось є п'ять гусаків.
Ага. А шість гусочок.
Певно, певно.
Ага. О, файно є, файно є. Хто захоче, я продам. <laughs> Хто захоче, все продаю. Хто що хоче, я все продаю. <laughs> Всім вітання. Іду на помідори. Знаєте, скажете, що я лише то, що керую і дивлюся. Так я маю свою роботу. Тепер пересадила вазоночок, іду зараз, е, е, маю посапати ще трошки. Я вже ту роботу, як чоловік є, я вже ту роботу не роблю. Десь колись, десь колись, а так не роблю. Урвала ще собі персик. А він вже м'який, бачите, він маленький, але він м'який. Я собі лишила персики в холодильнику, і ще на деревині, і в холодильнику для себе, сугубо для себе їсти. О. Хочу вам показати е, помідори, які я м, сіяла, а, і нема права що робити. Ну пекло, ну не маємо ми права що робити. Не маємо права що робити. А ті змикають, ті змикають, ті не здалі змикають помідори. І все. Дивіться, видите, це ті мої, це ті мої помідорки, що я сіяла. Видите, як одна, друга цвіте. Не знаю, чи будуть, чи не будуть, але вони е, цвітуть. Чоловік коси підкошує, то з одного боку, то з другого боку. Корова сусідки пасеться. О. І тут помідорка, та, що я сіяла. І тут, але треба посапати. В нас так само таке вчора збиралося, збиралося на дощ і не зібралось ніяк. О, бур'яни далі заростають, заростають, заростають. Ну от, тут та помідорка є. Бачите, тут є помідорки, цвітуть вже, не знаю. Я змішала всі, все докупи і не знаю, які то е, сорти. І тут, бачите, як цвітуть? Бачите, які великі корчі і як цвітуть.
Отак, це мої ті, що я посіяла. Я хочу вам сказати, треба м, отакий, отакий я собі зробила висновок, та я його і знала. Треба раншої весни. Е, чекали всі на дощ, посіяти собі тако, е, як я так висівала ще капусту в рядок, потім лише йшла, її проріджувала і все. Посіяти і не треба ніяких, але раної весни. І не треба, ой, раншої такої, і не треба, а дивіться, вже є помідор, ой, вже є помідорки. Видите? І не треба ніяких розсадників, так як для себе. На пару корчів висадити і стане, і стане. О, а тут оці помідори, що, що я купила. Ну, то всі вищі ще, і дивіться, вони ж не наростають. Мої так наростали того року. Все. А це не наростають ні до гори, ні нічого, чисто ступіли. І, і абсолютно, абсолютно не здалі помідори. Абсолютно. І все, все треба змикати, все, щоб добре було посапати лілії. О, ну отако, мої хороші. Отако. От там зігнулось, треба підв'язати. Зараз я все зроблю, поки нема пекла. А це яблука наші такі величезні. Ой. І видите, які джунглі заросли. Ой, в тих ті персики. Добре. Добре, буду. Йду, йду візьму, візьму якусь посудинку і е, зірву ті помідорки. Зірву помідорки, щоб вони не пеклися зараз на такому е, пеклі. Буду зривати. А, во. Ну що з них? Не здалі. І все. Не здалі. Хоч нам не треба до, знаєте, нам не треба вже ні, ні закривати, ні нічого. Нам просто треба їх до їди. То я їх прикрию, е, і щоб вони були в темному, і вони подоходять трохи. Бачу, де тут, не бачу, де тут тримаю ту камеру. Отак. Ну, отак зараз ці всі позриваю. Зараз ці всі зараз позриваю. І так буде. А це тут мій перчик. Я вже на другий рік, то я вже в городі висаджу той перець. Бо я тут так посадила. Дивіться, який файний жовтий. Видите, який великий жовтий перець. І тут є така ратунда. Ой, не все, не всюди є, але є. Є файний, а є, що, що паршиве. Не може бути такого.
Знаєте, от не може. То, я того року все мала файне. Хтось мені скаже, ну то треба було пільнувати, ну то все не можеш захопити. Або все одно щось десь є. Запікається, запікається від сонця. Не можеш все захопити. Дивіться, як наросло багато тут. Ой-ой-ой, багато того перцю, як наросло. Або, видите, які перці? Видите, які перці? Вони, ой, вони дійдуть, але ще їм не пора. Не пора. Не пора. Отако. Добре. А під е, черешнем нічого нема. Видите, і перцю нема. Значить, не треба так садити. Значить, не треба так садити. Буряниці всі треба викошувати. Та коситься, ось я викосив. Ой, щоб все спалити. Все спалити, бо все таке. Патич. Патич, то дощі залили, то, то взагалі нема дощу. Отак. Побула хвильку на сонці, всі поти стікають. Нарвала відерко. Бачите, помідорів і пару перчин вурвала. Але все, вже задихаюся і вже не маю, не маю, ой, о, не маю чим дихнути. Отако в садочку, в холодочку, в холодочку, в садочку я би була. А інакше нігде. Угу. А інакше нігде. Добре, йду і зараз буду сапати. Сапати, там є трохи холод, і я буду сапати. Ой, бо, ой, бо я не годна. Сто потів стікає з мене. І, і знаєте, якісь мухи, якісь комахи по плечах сідають, якісь таке. Ну, але село, село є село. Що то казати? В селі так всі маємо. О, в селі так всі маємо. От. От я наробила, ні, багато. Знаєте, мої дорогенькі, повідкопувала я, я впріла страшне. Ой, повідкопувала я ті е, квіточки, що в мене йшли тут попри крайчик, зараз кажу. І той піон викопала звідси. Від тих туй, попри край, отут у мене вам покажу. От від цих туй нічого не, не росте так само. Такі в мене були ті квіти дуже гарні, а вони пропадуть, я буду тут. Вони так скоро наростають. Я їх там була висадила, бо ж е, тими роками, то я навіть мала що продати. А тепер вони тут і вони навіть не наростають, такі малесенькі листочки. Все повикопувала перед вечором, посаджу. А зараз підв'яжу десь якісь, підв'яжу, маю шнурочки ще, знаєте, сторічних помідорів. Чоловік шнурочками підв'язував ті помідори, він що дивиться, що там висять в пакеті шнурки. А я не сказала, чи мене тоді не було, не знаю, то він так і Він так і, і зробив. Добре, ще зараз тут трошки досапаю. Ті квіти пере, перенесу. Е, влий, е, вилій тут воду трошки під, як це називає, під ті лілії тут кабо, бухни. А така вода застояна, знаєте, в бочках. Ну, під ті волі лілії бухни. О. І треба, я кажу, вичерпати ту всю воду і свіжої води, може, буде дощ натече. О, я впріла, я впріла страшне. Добре, я ще маю їхати на нову пошту. Напакувала посилочки. Хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую, мої дорогенькі, на перегляди. Надіюсь, що вам там буде цікаво. А посилки маю ще переслати і ще маю на першу годину до окуліста. Маю піти. Я записалася. Ой, ну от якось так, якось так. Добре, буду ще робити свою роботу, бо година йде. Ой. Бачите, мої дорогенькі, я повикопувала ті квіточки. Їх заберу, на вечір посаджу. Тут я вже пересапала, все повитинала, е, трохи тую, треба обрізати ті туї. Повитинала тую. І зараз трохи, поки в холод сюди влию. І ті е, викопала пігони. Все на вечір попересаджую. А все тут е, файно росте, ну то най воно собі тут ой, росте. Хочу сказати, що все во таке м'ягеньке, як, як ялиночка, я вже вам казала, розростається, розростається страшенно, треба десь місце. Ви знаєте, в мене нема такого місця. Треба робити десь місця на квіти. І це якось мені записала, сестра сказала вчора, як називається. Я записала, я не запам'ятала. І треба цю квітку розсаджувати, бо вона, подивіться, вона розростається, розростається такими кущиками. Подивіться, всюди повно наростає, наростає, і треба її порозсаджувати, най вона розростається. О, отако якось. Отако. Взяла відро позбирати ті квіти і, і зараз буду то дороблю і все. Ой, добре, мої дорогенькі. А на цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.